Вітаю, мене звати Дінів Сергій. Сьогодні ми знаходимося на одному з об'єктів, на якому змонтовано котельню на базі твердопаливного котла альтеп. Об'єкт – це СТО, станція, яка має на першому приміщенні власний цех, де ремонтуються автомобілі, декілька боксів. На другому поверсі, частина другого поверха – це офіси. Тож у нас є розгалужена система опалення, є окремі труби на другий поверх, окрема гілка на перший поверх. Також опалення у нас виконане за допомогою радіаторів. Також бокси опалюються додатково тепловентилятор або фанкойл вулкан. Також встановлено бойлер, електричний бойлер з теплообмінником, який може нагріватись від нашої системи опалення. Отже, котел альтеп, потужність 63 кВт, на якому встановлено ось така приладдя, це пальник на відпрацьованому мастилі. Замовлення клієнта було, щоб такого добра, такого палива на станції зазвичай достатньо. Тож, аби палити не дровами, а палити саме відпрацьованим мастилом. Котли альтеп мені дуже подобаються. Це вже не перший котел, не перша котельня на базі цього котла. Вони мають гарний теплообмінник. Ось, давайте відкриємо дверцята, подивимось, побачимо. У нас є 4 полки теплообмінника, одна, друга, третя і четверта. Він дуже гарно знімає тепло. Відпрацьовані гази у нас дим гарно знімається з нього тепло, тобто у нас тепло все йде до системи опалення, а не в трубу. Таким чином ми економимо кошти замовника, або замовник економить свої кошти, придбавши котел з гарним теплообмінником. Ще раз, 63 кВт. Наразі він обладнаний пальником під рідке паливо. Коли його переводити на дрова, сюди треба додати вентилятор, турбіна, яка буде нагнітати повітря, і додатково свою автоматику. Отже, другі дверцята. Це дверцята для завантаження. Невеликі, не маленькі. Такі собі дверцята. Зараз включу ліхтарика. Внутрі тут не видно, з іншого боку Я не знаю, нічого не видно. Внутрі у нас є отвори, через які подається повітря. Якесь чорне, не на боковій стінці. Не видно. Далі. Наступні дверцята. Це дверцята, де ви будете розпалювати паливо, закладати. Перше. Наразі тут встановлена труба-допалювач для нашого пальника на ножках. Давайте ми його наразі достанемо. Всередині в нас трубчастий теплообмінник, мокрий так званий. Трубки знаходяться під уклоном, вони йдуть туди догори. Таким чином здійснюється розповітрення. Наступні дверцята для попілу. Нема там нічого, пап. Наступні дверцята для попілу, але вони дверцята трішечки вужчі, ніж сам обсяг там. Тож сюди лоточок особливо не поставиш, адже він буде вужчий, тобто вони ось така в нас топка там, такий об'єм, а на всю ширину його не запхнеш. Але в нас є обладнання для чищення, лопатка, це все чиститься, це все вигрібається. Окремо хочеться сказати про наш пальник. Це EcoStar пальник, 50 кВт потужність. Він бере, має ємність для палива, відпрацьоване масло. Насосом, який йде в комплекті, подається сюди. Всередині знаходиться тен, термодатчик. Ми виставляємо температуру, яка має бути. Так, для відпрацьованого мастила це 50 градусів, або якщо це мастило не моторне, або якесь більш густе, трансмісійне, то треба виставляти 60 градусів. У нас блок пневматичний. Повітря для згоряння палива в нас береться від компресора. Це важливо. Тому для роботи цього пальника обов'язково потрібен компресор. На станції техобслуговування це завжди мається, тож з цим проблем не виникає. Паливо, що сюди подається, воно подається не струйкою, як в звичайних котлах, а воно під дією стисненого повітря розпорошується в порох, в пил і закручується В нашому дифузорі таким чином згоряє. Але практики порадили поставити додаткову трубу, де буде допалюватися наше пальне. Має кнопку вмикання, вимикання, скидання помилок. Стосовно цього пальника, до нього ще окремо додатково має бути або терморегулятор, або якась автоматика, яка буде його вмикати-вимикати. Адже тут виходять два контакти, які ти замикаєш, пальник працює, розмикаєш, він не працює. Тобто він сам не може стежити за температурою. Це, ну, як для мене, це невеличкий мінус. Але ми вийшли з положення, ми під'єднали його до нашої автоматики, яка керує роботою всього нашого опалення в системі. Воно працює від тої автоматики. Далі. Ось наш насос. Це насос, який бере паливо з ємності. Ємність у нас буде трошечки інша, вона в процесі виготовлення, тож поки це отак трішечки на козликах. Фільтр з можливістю чищення. Ось ручка. Його можна покрутити, там щітка, яка цей фільтр чистить. Далі. У нас зроблена байпасна лінія. Ця лінія необхідна для всіх котлів, адже за інструкцією температура зворотки цього котла має бути не менше, ніж 58 градусів. Тобто це необхідно для того, щоб на стінках котла не створювався конденсат. Так, навіть в топці, коли зворотка досить холодна, менше 58 градусів, утворюється конденсат, і тут горить паливо, полум'я, поряд на стінках тече водичка. Водичка ця лужна, і вона дуже добре роз'їдає стінки котла. Бували випадки, що за декілька років котел приходив у негідність. До того ж, якщо у нас буде текти вода, то у нас буде утворюватися сажа на стінках нашого котла, що буде зменшувати зменшуватись передавання тепла. Тож, тому ми поставили триходовий термостатичний клапан для зворотки котла, який тримає температуру 60 градусів на зворотці. Тобто у нас іде завжди підігрітий теплоносій. З подачі він підмішується, тобто частина береться з зворотньої лінії, частина з подачі, і на вході в котел, на зворотці в котла у нас мається <clears throat> 60 градусів, тобто не менше 58 градусів, що потребує завод-виробник.
Тому дуже важливо при налаштуванні температури роботи котла нам потрібно вказувати температуру вищу за температуру спрацювання цього клапана, тобто вищу за 60 градусів. Далі ми маємо розширювальний бак об'ємом 300 літрів, адже у нас є буферна ємність об'ємом 2000 літрів. В котлі ми маємо 100 літрів. Додати систему опалення, то у нас використовується розширювальний бак, гідроакумулятор на 300 літрів. В сусідньому приміщенні знаходиться наша буферна ємність. Ми зараз переходимо туди. Ми знаходимося в сусідньому приміщенні, де у нас знаходиться наша двохкубова буферна ємність, також фірма альтеп. Має теплоізоляцію товщиною 10 мм по кругу, 10 см, вибачаюсь, 100 мм. Також ми зробили під'єднання сталевими трубами. Для твердопаливного котла це дуже важливо, адже якщо виходить якась нештатна ситуація, коли вимкнули світло або щось пішло не так, і в нас проходить згорання палива, коли система навіть закипає, сталеві труби це витримують і в нас не стає ніяких аварій. Тому обв'язка котла і обв'язка буфера до наших насосних груп, до нашого колектора робилась сталевими трубами. Колектор фірми Thermojet, не буду його сильно рекламувати, насосні групи, другий поверх, перший поверх, це наш фанкойли і загрузка нашого бойлера непрямого нагріву з теплообмінником. То тут начебто все, особливо нічого розказувати. Наша розпайка, повітряскидувачі. Також є автоматика, яка, власне, цим всім і керує. Давайте зараз ми увімкнемо наш котел і побачимо, як він у нас працює. Чуємо, вже розпалюється. Гайда в сусіднє приміщення. Там зараз трішечки не дуже гарне освітлення, але ми матимемо. Все загорілося. Відкриваємо наш. Ось так це все працює.